Вітаємо і ласкаво просимо до нашої нової швацької майстерні «Шиємо з бурда». Кожна з нас колись мала неприємний досвід, коли під час виконання строчки рветься або дуже плутається нитка. Щоб ви могли усунути допущені помилки або ще краще від самого початку уникнути їх, сьогодні у цьому відео ми дамо декілька корисних порад і підказок по експлуатації швацької машини. Для початку важлива порада, з якою ви уникнете 90% усіх проблем зі швацькою машиною. Це правильно заправлені верхня і нижня нитки. Як це зробити, ви знайдете в інструкції з експлуатації до своєї машини. Ми використовуємо у цьому відео правила з експлуатації швацької машини марки Pfaff. Під час заправляння нитка повинна правильно пройти між шайбами натягу. Якщо нитка не буде лежати на своєму місці, то під час шиття вона не буде утримуватися і почне плутатися. Також потрібно переконатися, що нитка не вислизає з тримачів. Ви можете перевірити натяг верхньої нитки, опустивши лапку вниз і потягнувши за нитку. Якщо відчуваєте опір, то нитка заправлена правильно. Окрім того, важливо також правильно вставити шпульку з нижньою ниткою. В залежності від машини вона може вставлятися за годинниковою стрілкою або проти неї. Щоб запобігти обриву нитки, потрібно назавжди запам'ятати, що маховик слід обертати тільки уперед. Верхня нитка під час шиття лягає під шпульку з нижньою ниткою. І якщо маховик повернути назад, то нитка може заплутатись і згодом обірветься. Зверніть увагу, що під час шиття лапка завжди має бути опущена. У нашій машині для цього потрібно опустити підйомник лапки донизу. При товстих тканинах або при декількох шарах тканин потрібно бути особливо пильною, оскільки різницю між опущеною лапкою і лапкою у високій позиції не так легко відчути. При піднятій лапці натяг нитки буде недостатнім, і ви отримаєте строчку зі сплутаних ниток. Наступна порада – час від часу міняти голку на машині. Навіть найкращі голки з часом зношуються. Тупа голка може пробивати надто товсті отвори, робити затяжки на тканині або спричиняти пропуски. Головне правило – що частіше ви шиєте, то частіше треба міняти голку. При заміні голки довгий жолобок на ній завжди має бути направлений до вас. Ніколи не зрізайте нитки дуже коротко, інакше на початку шиття верхня нитка потягнеться догори і вислизне з голки. Щоб цього уникнути, можна просто притримати нитки під час шиття. І насамкінець, завжди намагайтеся акуратно підкладати тканину під лапку швацької машини.
особливо при тонких та еластичних тканинах, як, наприклад, це трикотажне полотно від виробника Сіпаулі. Може трапитись таке, що тканина затягується в отвір голкової пластини саме через те, що вона була недостатньо підкладена під лапку. Підкладайте тканину завжди так, щоб голка обов'язково увійшла в тканину. Зробіть декілька стібків уперед і закріпіть початок строчки зворотними стібками. Тоді шов не розійдеться. Сподіваємося, вам сподобалась наша швейна майстерня, і ми будемо дуже раді, якщо ви і надалі будете з нами. Це відео було знято за дружньої підтримки наших партнерів Сіпаулі, Пфаф, Прім, Гютерман та Шмяц. Вдалого шиття і до наступної зустрічі!